Усім вітання, мене звати Володимир. Займаємося сьогодні встановленням освітлення на вулицю. Зараз покажу, що буду робити і як. Значить, вже світильник один встановив. Будете подивитись такого формату, це на 30 Вт, захищений для того, щоб вуличним ставити І ще один ось такий. Що зараз Хочу оцей встановив ось тут, щоб освітив на парковку, де буде автомобіль, де буде у мене накриття під автомобіль. А другий хочу, щоб світив звідси в цю сторону. Ну, щоб теж було зручно, бо тут буде заїзд, відповідно, щоб можна було включити все. Тому зараз тяну кабель, все буду. Робити монтаж, тому все вам покажу. В принципі, тут нічого такого складного, задумка яка ставлю через ось такий автомат, він є розумний по Wi-Fi, Тобто фактично я його можу або фізично включити через цю кнопку, або, наприклад, через застосунок. І таким чином, навіть коли під'їжджаю, для того, щоб там не виходити, собі тисну кнопку, тебе освітлення з'явилося, ти собі можеш заїжджати. Тому продовжуємо далі монтаж. Кабель вже другий теж відвів. Однак, можливо, дехто запитає, чому не робиш продовження там, а тут, ну, саме коли розумієте в щитку, ймовірність того, що затече, чим там, де будуть скручувати на скрутці, набагато менша ймовірність. Тому роблю тут. Там. Думав зробити на два окремих вмикача, але не знаю. Можливо, з часом перероблю, не бачу такої необхідності. Зазвичай, якщо на подвір'ї треба включити, то треба включити зразу два. Включити два світильника для того, щоб було гарне освітлення. Добре, продовжую далі. Потім... Коли встановлю, розповім скільки це вартувало по ціні, по всьому. Зробив з'єднання вже, посадив на термоусадку, але клеєву термоусадку не просто. Тут ще Я думаю, що стрічкою ізоляційною теж пройдуся на стиках. Але так вийшло, думаю, бомба. Практично все зібрав, провів кабель. Зверху тут ще поки не закріплював, спочатку перевірю, а потім уже а потім вже закріплю до кінця. Ну що, стартуємо. Засвітилось і друга світить. Усе працює. Бомба ракета. Тепер перевіряю його на предмет. Все добре підкрутив і назад збираю. Зараз перевіримо, як воно працює. Просто з додатка. Є ось так додаток. І в мене є світло щитова. Натискаю. Раз, світло працює. Як працює вночі? Ось так освітлення ввечері. Можете побачити наскільки освітлюється. Я думаю, що 230 ватних лампочки досить гарно світять. Освітлення досить, досить непогане. Але річ дуже класна, тому що можеш навіть під'їжджаючи на автомобілі, чи взагалі тобі не потрібно фізично натискати кнопку. Натиснув, в тебе гарно все освітлюється, гарне рішення. Значить по ціні питання, що вартує цих два світильника виробник, ви зможете зараз побачити, хоп-фен. 30 Вт ip 65, два світильника портувало мені десь 800 гривень. Далі значить ось такий вимикач по Wi-Fi Thomson десь в межах 9 доларів, це десь ще 400 там гривень плюс-мінус 1200 Ну І кабель там 100 гривень ще розхідників, грубо кажучи. Загальна сума такого освітлення 1300 гривень побажань, що єдине, що залишайте трішки кабель завжди на запас, тому що інколи, можливо, десь захоче трішки змістити світильник, а потім його доточувати, кабель це теж не пофеншує, тому завжди десь такий метр-півтора залишайте для того, щоб у вас був можливість десь щось трішки зіграти в сторону. Сам ось такий перемикач він теж дуже класний. Все посилання на ці речі залишу, де купував в описі під відео. Якщо у вас буде додаткове запитання, ставте їх в своїх коментарях, ставте свої вподобайки. Долучайтесь до каналу. Всім мирного неба! Та все буде Україна!